Усім привіт! Це доктор Sungwon Park із Dental Bean. Цей випадок включає багаторазове виконання апікоектомії на передньому зубі. Це був третій раз. І це було зроблено в грудні дві тисячі двадцятого року. Цей пацієнт мав достатньо високі стоматологічні знання і не хотів мати імплантат у передній області. Пацієнт хвилювався за довговічність імпланту і дуже хотів зберегти свій власний зуб. Я зробив розріз і підняв клапоть. Потім відокремив грануляційну тканину за допомогою леза. Я ретельно видалив грануляційні тканини і обрізав верхівку круглим бором. Зараз я сепарую тканину. Апікоектомія часто не вдається, якщо грануляційна тканина видалена не повністю. Крім того, апікоектомія часто зазнає невдачі через залишкову інфекцію всередині каналу. Це дві основні причини невдачі. Я обрізав верхівкову частину кореня за допомогою бора з довгим стрижнем. Зараз я обрізаю верхівку. Тоді я використовую М Т А. Це був М Т А, який я мав на складі. Навіть не по типу шприца. Це був просто порошок, і я змішав його з фізіологічним розчином. Я думаю, що шприцевим типом було б легше користуватися. Я почекав близько десяти хвилин, поки М Т А застигне. Потім зробили кісткову пластику. Використовували мембрану Пі Ар Еф.
І я зашив клапоть. Рентгенограма через три місяці після операції показала хороше загоєння, і проблем у пацієнта не було. Пацієнт був задоволений результатами. Якщо буде можливість, я планую переглянути справу через п'ять років. Не накладайте шов біля краю протеза. Тримайте його подалі від краю. Ясна можуть відступити, якщо шов накладено занадто близько до краю протеза. Я часто використовую пі ар еф. І це зручно. Але я не використовую його в дуже критичних випадках. У дуже критичних місцях я використовую мембрану, що не розсмоктується. У некритичних випадках використовую розсмоктуючу або пі ар еф-мембрану. Я намагаюся триматися подалі від країв протеза. Рецесія може також статись, якщо ви надто сильно натягнете шов. Я думаю, що в цьому випадку ясенний край може трохи відступити. Дякую за увагу. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!